Друзі, я вас всіх вітаю, всім доброго дня. В цьому відео хочу вам розповісти, як мене зараз хочуть заскамити, обманути, кинути на бабки якісь аферисти. Але перед тим я вам хочу розказати таку маленьку предісторію і сказати, що в загальному в Америці є дуже багато способів, як вас можуть кинути. І колись, знаєте, мені так здавалося, то що от в Україні там багато скамерів, знаєте, там показують, там, що в Україні ті всі офіси, там сидять, обзванюють і всіх кидають. Я вам хочу сказати, то, що такого кількості скаму, як є тут, напевно, немає ніде. І це пов'язано першим, перш, в першу, в першу чергу через те, що в Америці є, по-перше, дуже багато людей, а по-друге, дуже багато багатих людей, людей, у яких дуже багато грошей. І через то, відповідно, скамери, які сидять там за кордоном, в основному в Індії, вони тут створюють теж кол-центри в Індії, працюють через переадресацію через Америку, тобто таке відчуття, ніби вам дзвонять там дійсно з якогось е, банку і починають вас розводити. Е, так от, я вам хочу сказати, що один от такий от з способів, як кидають людей, мені особисто я не раз не то, що чуть не повівся, ну, я просто довго розмовляв зі скамером, він мені це все переконливо. Спочатку я думав, що це дійсно, ну, дійсно так все має бути, не скамер. Коротше, що було? Значить, мені прийшов лист, коли я купив свій перший автомобіль в Америці. Це був такий Nissan Quest, мінівен. Це був дуже, була дуже неудачна попитка. До речі, мене заскамили на тому Nissan, я купив в американця з рук, і на слідуючий день в мене там полетіла коробка передач. Коротше, але зараз відео не про це. Так от, мені приходить повідомлення додому, лист про те, що скоро моя гарантія, моя так якби заводська гарантія, вона зупиниться, тобто вийде з терміну на цю машину. А я такий думаю, ого, нічого собі, в мене виявляється, що є якась заводська гарантія, круто. І там пише, терміново подзвоніть по цьому номеру для того, щоб ми так якби підтвердили, продовжили вашу гарантію. І там всі мої дані, ім'я, фамілія, все повністю, уявіть собі. Я дзвоню до них, говорю по-англійськи, вони кажуть, добрий день, там туди-сюди, це там гарантія, продовжити. Я кажу, окей, як мені продовжити цю гарантію? Ну і він перед тим, як зразу мені викласти всі карти, та як звичайна схема всіх розводіл, спочатку треба поговорити, та якби втертися в довіру. Він навіть мене питався, звідки я, я казав, що я з України, він там, о, я люблю Україну. Ну, коротше, хотів максимально втертися в довіру. І потім він каже, типу, за цю гарантію. А я кажу, дивіться, я купив машину, у мене полетіла коробка, і це що, гарантія це теж покриє? Він каже, звісно, каже, покриє, звичайно, каже, вам тільки єдине, що вам треба, це у вас є три опції. Перша опція – заплатити зараз п'ятсот доларів, друга опція – та заплатити дві тисячі доларів, третя опція – там шість тисяч доларів. І там кожна опція має якісь певні привілеї, типу, якщо ви заплатите, то у вас все буде класно, вам взагалі там чуть би нову машину дадуть.
Ну і з цього моменту, як він мені це сказав, я поняв, що типу, це якась фігня, ну типу, такого не може бути. Я кажу: "Окей, добре, нехай буде так", кажу, вишліть мені там всі дані кудись на емейл, типу, я то все почитаю, і тоді я вже буду приймати рішення. Він каже: ні-ні-ні, каже, так не, не може бути, тому що сьогодні до п'ятої години вечора, якщо ми це не зробимо, то все, типу, то вже варіантів продовжити цю гарантію взагалі не буде. І вам треба зараз продиктувати мені номер карточки для того, щоб я оплатив. Ну, він мені не казав це прямо, продиктуйте номер карточки, щоб я оплатив. А він, типу, каже, давайте зараз це все оформимо, я зразу оплачу, там який спосіб ви хочете оплатити, там можна е, піти там зробити е, чек, йому сказати, який там номер чеку, можна там номер карточки продиктувати. Ну, я йому прямо кажу, я кажу, знаєте, я вам не вірю. А я з ним говорив десь, напевно, хвилин сорок реально на телефоні, просто з ним говорив сорок хвилин. Він вже такий злий був, він просто кинув трубку. Але перед тим, як він ще кинув трубку, він там щось накричав, типу, ну, коротше, взлився, що я так довго витратив так багато його часу. Він надіявся, він думав, що вже вот, вот, жертва вже готова, вже в нього в руках. От, і таких скамів є дуже багато. Ем, от, наприклад, ще один такий спосіб. Мені часто приходить на телефон смс-ка про те, що у вас є неоплачені толи. Толи – це платні дороги. Тобто у вас є неоплачені платні дороги, і якщо ви їх не оплатите, то у вас буде штраф, так що терміново перейдіть по цьому посиланню. І там, якщо ти переходиш по цьому посиланню, ти переходиш на фішинговий сайт, вводиш свої дані, вони заходять там всюди в ваші там банківські аккаунти і тому подібне, і у вас знімають гроші, коротше, і капець. І таке теж дуже часто буває, що люди на це ведуться. Ну, я ні разу на це не вівся, я там ті всі сками, не знаю, я якось бачу їх зразу, зразу бачу, що це скам, тут зразу видно. І от сьогодні мені приходить смс-ка, точніше не сьогодні, а ще вчора мені прийшла смс-ка від якогось Рона, з якогось номера. Типу номер якийсь такий вроді би нормальний, не, не нью-йоркський, бо тут всюди пише зразу, звідки цей номер, тобто з якого штату. От, і тут пише: "Привіт, мене звати Рон, я взяв твій номер з Yelp. Yelp – це така, такий сайт, такий як Thumbtack, коротше, там, де ви можете розмістити свій бізнес, що ви займаєтеся таким-то, таким-то бізнесом, і люди, які потребують в ваших послугах, вони можуть вас знайти на Yelp і позвонити, і скористатися вашими послугами, домовитись. Так от, він каже, знайшов тебе на Yelp як кваліфікованого покращика, маляра в місті Елджин. Елджин – це от біля мене буквально тут десять хвилин їхати. Він каже, я тобі, каже, давай тобі на e-mail скину всі дані, і скинь мені просто свій e-mail, я тобі на e-mail скину всі дані. Я, чесно, не пам'ятаю, коли останній раз я тим Yelp користувався. <clears throat> Мені здається, що я на Yelp зареєструвався ще, може, рік тому, там просто так мимольотно, типу, нічого навіть там дані особи не вводив, воно якось там було. І оці скамери шукають отаких от, як я, в надії на те, що вони от на таких от емоціях зразу на це поведуться, бо він мені написав тут на емейл таке велике повідомлення про те, що він живе у Флориді, його будинок в Елджині, який він тільки недавно купив, він хоче його всього перефарбувати, зустрітися він не може, показати він не може, він просто там лишає фарбу, каже, давай я тобі зараз оплачу п'ятдесят відсотків наперед, і ти почнеш зразу працювати. Але насправді, знаєте, як воно все відбувається? До речі, я йому написав, все, окей, давай. Але він ще нічого не відписав, мені просто цікаво, що далі буде. Але далі буде, я вам скажу, що далі він мені вишле поштою чек, такий, тут, знаєте, виписують такі чеки, і, і ти йдеш з тим чеком в банк і ставиш собі гроші на рахунок. Він мені випише чек, я піду з цим чеком в банк, він мені, е, гроші мені зайдуть на рахунок, точніше, вони не повністю зайдуть, вони, типа, в мене відобразяться на банківському аккаунті, але статус цих грошей буде pending, тобто в процесі. І через е, два дня ці гроші, скоріш за все, банк просто відмінить, типа, і скаже, що цей чек не справжній, або там на рахунку того, хто виписував чек, немає грошей. А за, за той час, поки цих два дня не пройде, ця людина мені скаже: окей, дивися, ти можеш, там просто та фарба, вона вже є, але мене ще нема, ти можеш там просто взяти, розрахуватися з постачальником фарби, там буквально там п'ятсот доларів, ти можеш це зробити, типу просто перейшли йому гроші, ти ж і так вже п'ятдесят відсотків отримав, а він ще, напевно, скоріш за все, мені оплати не п'ятдесят відсотків, там, а шістдесят відсотків, типу, щоб сказати, я тобі заплатив шістдесят, там, на всякий випадок, коротше, отакий розвод. І я, типу, по ідеї мав би подумати, та блін, гроші вже в мене, чого б не допомогти людині не розплатити, не розплатитися з постачальником фарби, да? І я розплачуюсь з постачальником фарби, тобто з шахраєм, нібито з постачальником фарби, і все. І мене, виходить, розвели на там шістсот-сімсот доларів, не знаю наскільки. Так що, от особливо, взагалі, да, не тільки в Америці, а взагалі по житті, коли ви отак от отримуєте такі неймовірні пропозиції, тобто там він мені описав, що йому треба пофарбувати там три тисячі square feet, а це прям дуже багато. Я йому можу назвати ціну там п'ятнадцять тисяч доларів, він, звісно ж, погодиться. Я там вже буду собі думати, все, я зараз зароблю кучу грошей, зараз наберу якихось там е, хлопців по, там, по двадцять, по двадцять п'ять доларів в годину, вони будуть малювати, я собі буду сидіти, нічого не робити і просто гроші буду получати. От на таких от дурних емоціях люди і ведуться на такі розводи. Немає халяви ніде, немає от таких от легких грошей. Е, ну, може і буває, але дуже рідко, звичайно. І не про точно, що не при таких обставинах. Повірте мені, людина, яка тільки купила будинок, людина, яка має нормальні гроші, вона ніколи в житті не буде звертатися до якихось ноунеймів без відгуків на Yelp. Вона буде шукати кваліфіковану компанію, яка професійно займається з великими відгуками, з якоюсь історією робіт, де вони можуть надати це все, а не до якогось там ноунейма. Це я вам кажу сто відсотків. До таких ноунеймів можуть звертатися якісь такі середні, може навіть нижче середнього класу американці, у яких там не дуже водяться гроші, і вони хочуть шукати, як зекономити. Але таке, щоб вони наперед щось, якісь гроші платили, ну, це точно ні. Просто от зараз, поки записував відео, він мені написав тільки що, от, тільки буквально секунду тому, написав мені: окей, типу, я тобі зараз відправлю п'ятдесят, я йому назвав ціну дванадцять вісімсот, е, і він мені написав: я тобі зараз відправлю чек, назви, назви мені просто своє ім'я. Я йому написав, от, бачите, <laughs> написав своє ім'я.
<laughs> Все моє ім'я Лаваш Петрович. Е, цікаво, коротше, як він зараз там той чек напише, ну нічого, хай пише. Також від того, що я зараз кажу, там деякі можуть, ну, бути просто в шоці, але я вам розкажу, який тут ще є такий спосіб. Це не, не зовсім якби кидалово, не зовсім скам. Тобто це такий легальний скам, який насправді цим скамом легально кидають на гроші. І я теж повівся на цей скам колись і заплатив гроші, і попав на чотириста з чимось доларів. Це було, коли ми ще жили в Північній Кароліні. Ми тоді тільки приїхали в Америку, і ми жили перше з, там, ще з одною сім'єю, і там ще, ще один там з нами друг жив. Коротше, у нас там ціла компанія жила в одному будинку, і ми вже з Вікою хотіли з'їжджати на свій rent. Ми знайшли такий комплекс гарний. В тому комплексі там все було красиво, там басейн і тому подібне. Ми заповнили заявку, так як ми тільки приїхали в Америку, у нас ще не було там якихось довід, довідок про серйозні доходи. Там завжди, коли ти хочеш подати заявку на те, що ти хочеш десь взяти rent, тобі треба доказати, то, що ти платоспроможний, ти зможеш платити. І як це відбувається? У всіх отаких от комплексах, тобто не коли власник здає в оренду, а от таких от комплексах. Та навіть коли власник здає, теж там треба заповняти такі форми. Коротше, але в основному це розповсюджено в таких от е, орендних комплексах. Тобто є апарт-комплекс, і там є, наприклад, триста квартир, і вони всі здаються від одної компанії. Так от, щоб там туди заїхати і там жити, вам треба піти туди в лізинговий офіс і сказати: я хочу тут жити. Вони кажуть: окей, заповни нам цю форму, ти, вони дають тобі форму, ти все заповняєш, там все пишеш, свої дані. І вони кажуть: окей, заплати чотириста доларів, це в нас е, application fee. Тобто це є така комісія за те, що вони розглянуть твою заявку. Вони беруть чотириста доларів. Уявіть собі, чотириста доларів просто за те, щоб взнати, чи ти зможеш там жити, чи не зможеш. Так от, ми заповнили цю заявку в надії на те, що вони нас одобрять. Та, в нас, типу, були такі варіанти, що нас можуть не одобрити. Коротше, ми заповнили заявку, вони сказали, ми вас не беремо жити в нас, тому що ми, типу, ну, вважаємо, що у вас там недостатньо заробітків, недостатньо історії і так далі. І чотириста доларів ми вам не повертаємо. І ми були просто в шоці, реально. Просто в шоці. Вони, типу, сказали, то, що якщо б ви от зразу в той самий день сказали, то, що ви хочете, щоб ми повернули чотириста доларів, то ми б вам повернули. А так як ви звернулися через два дня, ми через два дня їм написали, типу, то, що якщо ви нас не берете, то ми хочемо повернути гроші. А в Америці, знаєте, як воно є? Тоді ще, типу, ти вічно працюєш зранку до вечора, в тебе немає часу на то все. І ти просто за два дня ти поняв, що в тебе забрали чотириста баксів, ти їм пишеш, віддайте гроші, а вони кажуть, ні, якщо б ви звернулись в перший день, то ми б віддали. А так як ви звернулись через два дня, ми вже вам не віддаємо. Ну, от скажіть, це не скам, це не розвод, не обман.
Ну, це такий легальний розвод, і ти нічого цим не можеш зробити, тому що у них там все це в правилах прописано. Звичайно, що ніхто там, оті, от, знаєте, коли ти заповняєш на сайті у них цю, цю форму, там ніхто оці от довгі-довгі листи на, там, на, на тридцять, на сорок сторінок, звичайно, їх ніхто не читає. Нема нікого на цей час. Ти просто accept, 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 і все, і мінус чотириста баксів. І не треба зараз писати, то що хтось там зараз напише, типу, ой, треба було читати договір. Слухайте, ви читаєте договір, коли ви погоджуєтеся з якимось додатком, або реєструєтесь на Амазоні, або реєструєтесь на якомусь сайті. Ніхто це ніколи не читає. Тут просто все залежить від довіри. Просто от я знаю, що сайт Amazon, всі ним користуються, я йому довіряю, а є там якийсь інший сайт, якому я не дуже довіряю, я просто на ньому не буду реєструватися. От, от і всі діла. До речі, на рахунок фейкових чеків, от це то, як мене зараз хотіли заскамити. Я особисто знаю історію про одного українця, це ще було три роки назад, коротше, як тільки, ну, два з половиною роки, як тільки я приїхав в Америку, то мені розказав один знайомий, що в нього знайомий попався на це. Він просто десь сидів в телеграм-чатах якихось, і йому сказали, що хто, типу, може обналити чек. Я точно не знаю, як там конкретно от, технічно ця схема працювала, але суть була наступна. Цей молодий хлопець, там він був досить такий молодий, йому написали то, що дивися, коротше, тобі треба піти по такому-такому-то адресу, туди-туди, там десь під лавочкою буде лежати чек. І ти просто маєш взяти цей чек, підійти там в банкомат і цей чек е, закинути собі на, на рахунок і зразу зняти гроші. Тобто тут яка, як система відбувається? Ти дійсно можеш взяти якийсь фейковий чек, надрукувати на принтері, і якимось чином, я правда не знаю як, і, і, то, і, і, і деталей, але ти можеш взяти його, поставити собі на рахунок і зняти готівку. Дійсно, ти так можеш зробити. Але сто відсотків, буквально через день-два, у тебе будуть дуже великі проблеми. Тебе сто відсотків там, ну, приїде або поліція, або що, ну, коротше, будуть дуже великі проблеми. І от оцей от хлопчина таке робив, звичайно, це все скамери йому робили, а скамери це казали, типу, та мені просто, мене там, я виїхав з Америки, в мене там лишились гроші, там, коротше, якось там щось придумав, розказав, е, ти забереш собі тридцять відсотків від цієї суми, а мені, типу, сімдесят скинеш. І воно все, типу, так правдоподобно виглядало, людина на це велася, <laughs> брала там буквально пару чеків, обналила пару чеків і все. І чувака десь там забрали в поліцію, і більше про нього ніхто нічого не чув. Так що на рахунок от цих скамерських чеків, це майте на увазі. Я взагалі стараюсь ніколи не мати справу з чеками. Вообще, типу, якщо мені десь хтось пропонує, давай тобі чеком заплачу, я завжди відмовляюся. Я не вірю взагалі оцим папірцям, коли мені один раз мені десь там давали.
Все пройшло окей, але я, я цьому не вірю, я зразу прошу, щоб мені скидали по Zelle. Також зараз мене тероризують, просто це якийсь телефонний тероризм, мені дзвонять десь по двадцять, по тридцять разів на день, і там вже так ідентифікація номера зразу, типу потенційний спам. Мені дзвонять, це в основному нью-йоркські номера, я вже просто збиваю. Я раніше брав телефон, говорив з ними, і вони всі що кажуть, у мене є сайт, і вони кажуть, ваш сайт не відображається в Google пошук, але мені його і не треба, щоб він, тобто в мене не було такої мети, щоб він відображався в Google пошуку. Вони просто мені дзвонять і кажуть, він відображається, давайте ми вам зробимо, щоб він відображався, ми вам дзвонимо від Google. Вони, вони представляються, ніби вони представники Google. Насправді це ніякий не Google, це просто якась третя компанія, яка займається таргетованою рекламою. Тобто вони вам пропонують, дійсно вони пропонують послуги, насправді. Тобто це не є прям аж такий розвод, <clears throat> вони дійсно пропонують послуги, але коли вони дзвонять і кажуть, що ми вам дзвонимо з Google, то в мене зразу виникає питання: добре, а ви дзвоните з Google, які там це? І вони кажуть, ваш клієнт не може вас знайти, ми вам можемо зробити, це коштує стільки-то, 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 там є три пакета. Оце сама скамерська, блін, схема. Три пакета: дешевий, середній і самий дорогий. Я їм кажу, мені не потрібні ваші ніякі послуги, ви можете, будь ласка, мені взагалі більше не дзвонити. Вони кажуть, окей, ми не будемо дзвонити. І далі дзвонять, а потім я з одним ще оператором говорив, я кажу, ви можете мені не дзвонити, видаліть мій номер, мені не потрібні взагалі ваші ніякі послуги. Він мені пояснив, він каже, дивіться, каже, ми вам не будемо більше дзвонити, але таких компаній, як ми, є дуже багато, і вони вам далі будуть дзвонити, і це якось заблокувати, зробити неможливо, бо вони завжди дзвонять з різних номерів, ти блокуєш один номер, вони дзвонять зразу з іншого номера. І це от вже не закінчується, я не знаю, напевно, з тих пір, як я сайт створив, напевно, вже ем, півроку точно, півроку це відбувається, вони дзвонять, і деколи буває такий спад, трошки менше дзвонять, потім якось за день буває тако тридцять дзвінків, потім знов там за день чотири-п'ять дзвінків, потім знов тридцять дзвінків. І це насправді настільки сильно напрягає, особливо коли ти е, ведеш якусь важливу розмову по телефону, або ти з кимось переписуєшся, або в телефоні щось робиш дуже важливо, або знімаєш відео на телефон, і тобі просто дзвонить якийсь спам-кол, і ти прям такий думаєш, нічого з цим, саме гірше, що ти нічого з цим не можеш зробити взагалі. Так що будьте дуже обережні з телефонними тими розмовами, бо коли вам дзвонять і там щось в кимось представляються, в, не знаю, в дев'яносто п'ять відсотків, що це якийсь скам, якийсь, якийсь розвод, тому що ніколи якісь там офіційні представництва, такі як Google, такі як банк, вони ну, практично ніколи, майже ніколи, напевно, не будуть дзвонити першими і казати вам, щось там, що щось там треба зробити. А, і згадав ще один дуже популярний скам, на який попалися стільки уберистів в свій час. Зараз це не практикують, але раніше стільки, я знаю, що було людей, які на це повелися. Коротше, яка була ситуація, <clears throat> наприклад, шофер, водій Uber, він десь їхав, і якимось чином, наприклад, пасажир там попросив його номер телефону особистий, тому що Uber не надає особистий номер телефону. Але він віз якогось скамера, і той скамер якось дізнався номер телефону цього водія. І там проходить буквально пару днів, не знаю, може тижнів, може місяців, а може вони десь просто базу номерів беруть. І вони дзвонять з якогось там або нью-йоркського номера і кажуть: "Доброго дня, це підтримка Uber. Нам повідомили, що пасажир сказав, то, що ви там їхали п'яні, або ви там що робили, або ви там, коротше, щось дуже сильно лякають його і кажуть, що ви можете втратити доступ до вашого аккаунту". Звичайно, що водій готовий зробити все для того, щоб не втратити доступ до свого аккаунта, і на емоціях починає казати смс-ку, яка їм приходить, номер з смс-ки. Все, тоді скамери просто заходять на аккаунт і виводять всі гроші. І таких випадків було дуже багато, і я вам скажу, я знаю особисто людину, не одну навіть, десь двох точно знаю, і там ще декілька людей, це знайомі знайомих, які на це повелися, і в них просто знімали всі гроші з аккаунту. Аккаунт в них лишався, все було окей, але всі гроші у них забирали. Саме обідне, знаєте, що коли когось розводять, от, наприклад, з українців навіть, да, когось там кинуть на гроші, мало хто в це признається, мало хто признається і скаже: "Так, дійсно, мене кинули на гроші", бо це якось трохи встидно, знаєте, що о, там будуть казати, о, там якісь лошари його кинули. Ну, я вам хочу сказати, що зі цим зі всіма може трапитися, абсолютно зі всіма. Треба просто бути уважним, і тоді ніхто вас не заскамить. А в загальному є дуже багато таких розводів по маркетплейсу, там, де, знаєте, пишуть, що, типу, я хочу це купити, але давай там мій друг заїде, ти мені скинь свій номер, я тобі скину гроші по Zelle, і починають там вигадувати смс-ки, присилати, типу, що ви отримали гроші, а вони ще так, <laughs> ну, просто, ну, настільки тупий скам, вони присилають смс-ку на особистий номер з якогось іншого номера, про те, що вам очікується зарахування, там така-то сума на, <clears throat> на ваш рахунок. А насправді вони присилають якогось кур'єра, кур'єр просто забирає той товар, там той телефон, чи там дрон, чи там комп'ютер, фотоапарат, неважливо що. Ви просто віддаєте кур'єру і думаєте, що ви гроші отримали. Ну, це вже прям такі для дуже таких непрошарених людей, але таке мені теж таке просто, мене намагались так розвести, тому я зараз про це говорю, що навіть і такий вид скаму теж зараз існує. Так що, друзі, не забувайте, то, що ви живете в Америці, то, що тут дуже багато грошей в людей, і, відповідно, через те, що дуже багато грошей в людей, то так само багато скамерів, які хочуть у вас ці гроші забрати. Так що будьте дуже уважні, все уважні, <clears throat> все перевіряйте. А саме легше, от зараз в наш час взагалі це саме легше перевірити, це просто взяти і закинути той скріншот або той текст, який вам прислали імовірні скамери, в якому ви сумніваєтеся, просто в чат джі пі ті і сказати йому: "Як ти думаєш, це скам чи не скам?" І він уже буде якось вам е, пояснювати, що це таке. У мене була просто ситуація один раз, що <clears throat> я хотів купити кросівки, мене перекинули на якийсь сайт, на якийсь такий дуже маловідомий. І я скинув чату джі пі ті, і чат джі пі ті каже <clears throat> п'ятдесят на п'ятдесят, тому що цей домен був створений давно, але ні в яких там реєстрах його нема, відгуків нема, нічого нема. Каже, тому, скоріш за все, що це він тобі пришле ті кросівки, але вони будуть підробленими. І так і вийшло, що вони прислали ці кросівки мені, це були кросівки New Balance, вони виявилися підробками. І коли вони прийшли, я написав на сайт, то, що типу, ей, ребята, це підроблені кросівки, поверніть мені гроші. Вони мені відповідно, відповідно нічого не відповіли.
І що я зробив? Я просто в свій банк написав, то, що от я оплачував з кредитки, я хочу відкрити спор з цим продавцем, там він мені прислав пальоні кросівки, так що, будь ласка, поверніть мої гроші. Вони повернули, розглянули, і на мою користь, і все було окей. Тут насправді в Америці все, що ви купляли за кредитну карточку, ви можете відкрити claim, тобто спір, і вам ці гроші просто повернуть. Ну, таке дуже часто практикується, і це насправді дуже сильно зручно. І от магазини, наприклад, коли ви десь купляєте в магазині якийсь товар, і це насправді справжній магазин, магазини дуже сильно бояться, щоб проти них відкривали ці клейми. Чим менше у них цих клеймів, тим в них там є якийсь рейтинг. Так що ви можете навіть просто, якщо магазин, якщо дійсно ви праві, дійсно там якась несправедлива ситуація з сторони магазину, сайту, продавця, ви можете сказати, якщо ти мені не віддаш гроші, якщо ти це не вирішиш мирно, тоді я напишу claim в, ну, створю claim в свої, своєму банку через кредитну карточку, просто собі поверну гроші назад. І тоді вони вже переважно по-інакшому починають говорити. Звичайно, що цим зловживати ні в якому разі не треба, тому що якщо один раз виясниться, що ви цим зловживаєте, у вас також будуть дуже великі проблеми, тому це точно, що не можна таке робити. Ну, часто не можна робити і не можна, взагалі це все має бути насправді. Так що, друзі, це, в принципі, вся інформація, яку я до вас сьогодні хотів донести. Єдине, що вам хочу побажати, будьте дуже уважні, пам'ятайте, де ви живете, пам'ятайте, що тут дуже багато скамів, і все перевіряйте декілька разів, і всю інформацію перевіряйте через чат джі пі ті, і все у вас буде добре. Всім дякую, що дивилися, пишіть ваші коментарі, напишіть історії, чи вас колись тут пробували розвести, чи ви велися на це. Я думаю, буде цікаво послухати, почитати, як це у вас відбувалося. Всім дякую і до побачення.